Всім привіт, друзі! Слава Ісусу Христу! Багато людей, вони віддають своє життя за імперії, але ми маємо віддавати своє життя за Царство Боже. Ви знаєте, що Бог зруйнував першу імперію Вавилон саме для того, щоб люди могли жити вільно в любові і поклонятися Богу. А люди були під владою диктатора Німрода. І ви знаєте, що до сьогоднішнього дня люди будують імперії, але прийде Бог, і він зруйнує та посоромить всі імперії. І в Біблії написано, що блажена та людина, яка читає, розуміє і виконує Слово Боже. І також Бог каже, що буде покарання на тих людей, які додають чи відіймають що від Слова Божого. Сьогодні багато є церков такі, які сфокусовані на обрядах, ритуалах, і вони не являються учнями Ісуса Христа та не рятують душі людей. І це все є релігія Вавилон. Це вже дух цього світу і земне тлінне царство, за яким стоїть дух сатани. І на цьому стоїть уже хрест, тобто вирок, тому що сатана, він уже засуджений. У пророцтві Ісаї написано, як Бог ставиться та дивиться на всі релігії світу. Бог каже, що я відвертаю своє обличчя від вас, я не можу на вас дивитися, тому що це має бути церква Божа та народ Божий. А коли це вже Вавилон, без духу та без істини, то це вже є проблема. Пророці Ісаї у першій главі із 10 по 20 вірш тут сказано: Послухайте слова Господнього, содомські князі, почуйте закон Бога нашого, народе Гоморський, нащо мені многота ваших жертв, говорить Господь. Наситився я цілопаленнями баранів і жиром ситих телят, а крови биків та овець і козлів не жадаю. Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм, хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я моє? Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило огида для мене воно. Новомісяча та ті суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї. Новомісяча ваші та всі ваші свята ненавидить душа моя їх. Вони стали мені тягарем. Я змучений носити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені крові. Умийтесь, очистіть себе.
Відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя садайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь, прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, немов сніг, якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. І як захочете ви та послухаєтеся, то будете добра землі споживати. А коли ви відмовитеся та будете неслухняними, меч пожере вас, бо уста Господні сказали оце. Тому Богу ми маємо поклонятися в дусі і в істині, і таких поклонників Отець шукає собі. Амінь.